Вони майже рік без роботи, а їхні вимоги лунають на диво інтелігентно. Під стінами облради медики сподіваються на допомогу депутатів.
Ми просимо, вимагаємо, хочемо відновити фінансування для нашого перинатального центру і якнайскоріше вернутися на, всі на свої робочі місця і надавати ту медичну допомогу, яку ми робили до цього.
До нас приїжджали всі жінки з передчасними пологами, з ускладненими пологами, і народжувалися маловагові діти, діти з малою масою тіла, від п'ятисот грам і більше, яких ми виходжували.
Обласний перинатальний центр у жовтні минулого року закрили на реконструкцію. За національним проектом «Нове життя» держава мала надати Львову майже сто мільйонів гривень, але фінансування припинилось, а пів тисячі медиків залишилися без роботи.
Хто нас хоче?
Нас ніхто не хоче.
Ми нікому не потрібні.
А як ми підемо на в кожному лікарні є свої місця. Як ми підемо на чуже місце?
Я багатодітна матір, у мене троє дітей. На сьогоднішній день я отримую вісімсот тридцять чотири гривні. Тобто ніхто на роботу нас не хоче.
А у лікарні тим часом повна розруха. Без даху будівля простояла усю зиму. Підрядник, київська фірма «Аеробуд», усе ніяк не могла привезти для нього металоконструкції.
Обіцяли, що металоконструкції швидко будуть, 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 але жовтень, листопад, грудень минув, до даху не приступили. Дах почали знімати якраз в січні десь місяці, коли почалися інтенсивні опади, весняні дощі.
Тепер на стінах і підлозі пліснява та грибок. Замість кількох сотень робітників тут щодня заледве збираються до тридцяти, а з обіцяних ста мільйонів гривень восени отримали лише сім, та й ті ще досі не освоїли. Представник підрядника каже, катастрофічно бракує креслень від проєктантів.
Можемо закінчити ліфтові шахти і можемо закрити дах над ліфтовими шахтами.
Над, безпосередньо над самими шахтами, так?
Навіть не накрити до кінця дах.
А чому?
Навіть не накрити, тому що ми ще всього не маємо.
Чому немає матеріалів, немає конструкцій?
Немає проекту. Вентиляційних коробів навезли, ми довбаємо канали, а самих конструкцій проходу через дах ще нема на папері.
Обласні депутати хоч і звернулись з проханням до президента, та все ж на гроші з держбюджету, кажуть, тепер сподіватися складно. Адже проект «Нове життя» цього року завершився.
Львівщина одна з останніх почала свою роботу з національним проектом. Коли вже в областях більшості збудували перинатальні центри, нас тільки починали. Прорахунок попередньої адміністрації однозначно. Прорахунків багато. Можна називати і попереднє керівництво Державної агенції інвестицій, яке теж спрацювало не найкраще.
Тепер хіба що шукати позабюджетні кошти, та навіть і їх нинішній підрядник через масштабність робіт навряд чи зможе освоїти, кажуть обласні посадовці.
Від У К Б, від проєктантів було ціла низка зауважень до підрядників. Одна із причин, чому виглядає той об'єкт так, як він виглядає зараз, на думку забудовників, На думку проєктантів, є те, що непослідовно роботи велися. Там, зокрема, була закупка певного обладнання, яке можна було закупити набагато пізніше.
А у лікарні ще й говорять про перевитрату коштів через додаткові роботи.
Ось тут у нас приміщення колишньої нашої операційної. На стінах влаштовується покриття, яке є безшовне. Такі спеціальні виготовляються панелі. То е, якщо мають поставитися ті панелі, то для чого було збивати всю нашу абсолютно чисту, нормальну плитку? Е, для чого руйнувати вікна, які встановлені пару років тому?
За проектом реконструйований перинатальний центр мав запрацювати у грудні цього року. Та поки що тут ані реконструкцією, ані грошима і не пахне. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, Роман Миленький. Головні новини Львова.